Дякую за запитання. Мені здається, що Москаля не тільки чули, ми бачили сьогодні цей відповідний удар. А, ну, ви бачите, з ким ми маємо справу, їм все одно куди бити. Я знаю, що сьогодні були жертви. Всіх ще деталі не знаю конкретно, але знаю, що є жертви. Знаю, що є загиблі, є поранені. Чи це удар, мої співчуття, будь ласка, прийміть. Але ви бачите, все одно є це військові або цивільні, хто б не був, є гості міжнародні. Цим людям все одно. Вони або з глузду з'їхали, або вони повністю не контролюють, що їх терористична армія діє. Ось що ми бачимо. Це говорить про те, що нам потрібно передусім захищатися. Краще всього це система протиповітряної оборони. Ми розуміємо, що треба робити. Є весь план у наших партнерів. Ми потрішки посилюємось, повільніше, ніж хотілося. Але, на жаль, це те, що є. Але те, що ми посилюємось щоденно, це також факт.